Одразу доступ до твоїх особистих даних. Це капець.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Окей, so,
В якості жертви?
Я колись робив великий сюжет про інтернет-шахрайство.
про що ви хотіли порадити людям, які прагнуть уникнути таких ситуацій?
Мати мозок.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у мешканців Львова, чи потрапляли вони на гачок інтернет-шахраїв. Поїхали! Це канал ПравдаТУТ Львів. Хотіла би запитати вас таке питання, чи ви коли-небудь потрапляли на гачок інтернет-шахраїв?
Ой, ні, ніколи такого не було у нас.
Ні.
А що б ви порадили тим людям, які, власне, хочуть уникати таких випадків? Чого треба дотримуватись?
Не брати трубку від незнайомих номерів.
Треба просто певним аспектам інтернет-безпеки навчитися, знайти їх, може прочитати в інтернеті, просто не відповідати шахраям. Якщо вам дзвонять з банку, наприклад, треба перевіряти дані, дзвонити в службу підтримки з офіційного сайту, а не відповідати якимось незнайомим людям по номеру телефону.
Або стати одним з них.
Да. <laughs>
Чи коли-небудь ви стикалися з інтернет-шахрайством?
Ні.
А що б ви могли порадити, аби уникати таких випадків?
Ну, по інтернету нічого не оплачувати, та й все, тільки з людьми працювати. А так та, стикався з шахрайством, але ніколи не передавав їм кошти.
Раз попадалось тим, що вимагали гроші, тим, що я позичала в когось і сказала, щоб я назад вернула, хоча для мене це була незнайома людина.
Ага, тобто писали просто в інтернеті і хотіли позичити кошти?
Ні, просто дзвонили. Дзвонили і сказали, що я комусь винна.
Але вам вдалося позитивно вирішити цю ситуацію?
Так.
Супер. Скажіть, так ви хотіли щось додати?
Ну, мені погрожували поліції, я їм погрожувала поліції. Це було довго, не знаю, що то.
Ага, але добре, що ви позитивно це вирішили. Скажіть, будь ласка, а чи у вас були такі ситуації?
Ну, було раз, що дзвонили, що хотіли, ну, що в мене карточка заблокована там на рахунок банківської, але я сказала, що в мене її немає, і вони кинули трубку і більше не дзвонили. Після того вже ніхто не дзвонить.
А що ви могли порадити людям, які хочуть уникнути таких ситуацій?
Не вірити. Просто. Перше, все треба провірити, чи справді, ну, типу, ж не зразу вестись на таке. Перше, з іншими якось узгодити, більш зв'язатись. Ну, якщо це банківська картка, то, звісно ж, банком треба звідти. Ну, подзвонити до банку, спитатися.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь потрапляли на гачок інтернет-шахраїв? Можливо, хтось дзвонив, писав?
Слава Богу, ні.
Ніяких таких випадків не було. Можливо, в знайомих, в родичів.
Ні, присилали якісь повідомлення, але ми не переходимо за шахрайськими посиланнями, тому ні.
А що ви могли порадити?
Не переходити за різними шахрайськими повідомленнями і не переходити за будь-чим, що коли від якої людини, якої ви не знаєте, напевно.
Родичі потрапляли, я ні.
А чого це саме стосувалось?
А покупки ліків.
Ага. І писали, телефонували, хотіли вимагати кошти, чи так?
Як це вдалося вирішити?
Е, ну, родичка зі мною по, по, <laughs> вирішила порадитись. Ну, і я сказала, щоб більше не купляла і не слухала всі погрози, які розказують. Це неправда.
Добре, і що ви б хотіли б м, порадити тим людям, які прагнуть уникати таких ситуацій?
А робити замовлення чи покупки в офіційних представників. Якщо це ліки, це аптеки. Якщо це якісь інші товари, то магазини. А, і в випадку будь-яких погроз звертатися до молодших, ой, вибачте, родичів, чи там до знайомих і до відповідних е, органів.
А, ні, я працювала в іноземній компанії дев'ять років, я знаю різні види скаму, то мені, на щастя. Але зараз дуже часто пишуть е, різні скамери в, на WhatsApp, між іншим. Тому я дуже вдячна компанії GlobalLogic, що вона навчила розрізняти із SoftServe різного виду скам. Так.
А що ви могли порадити тим, якраз за цими порадами, що вас навчили, е, як людям уникати таких ситуацій?
Ну, перш за все, шукати, що таке фішинг, що таке скам в інтернеті і розбиратися в тому. Тому навіть багато я зіштовхнулася з проблемою, що на O L X е, є дуже багато шахраїв, е, і там буквально одна, одна циферка, одна буковка не така, як має бути, і одразу доступ до твоїх особистих даних. Це капець.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів.
Sorry, English. <laughs>
Okay, so uh, maybe you were um, like uh, um, accustomed to some internet phishing or some bots uh, who were asking for your personal information or some money, et cetera.
Hmm? Okay.
Have you been in such situation or yeah, yeah?
Yeah, yeah, I've that's happened before. Yeah, definitely a few times.
And what was this um, connected with?
Uh, well, it was mostly like, like trying to buy something online, and then someone would be trying to scam me out of an item or something like that. Like I'll be posting like a a picture of clothing online, and then uh, people would like screenshot my image and then post it themselves and uh, try and steal my item. So it's like little things like that, I guess.
Oh, I see. And uh, what uh, pieces of advice you would uh, say to people who would like to avoid such situations?
Uh, just don't give your information away to anyone who's not like verified or something like that. Always try to like make sure you like who you know you're talking to. Like that's the best best way I would say.
Yeah, thank you very much.
<laughs> Okay, thank you very much.
Thank you very much.
All right, cheers.
Yeah, have a nice day.
Та писали? Та, та. Просто писали. Ну, знаєте, то дефолтне, так.
Якийсь спам, напевно, був.
Ваш, вам нараховано кредит, заберіть, будь ласка, або якась така штука спам. Ну, але то всіх, я думаю, було.
Я думаю, вже всі люди з цим ознайомлені і знають, як діяти при таких
Блін, прикольний мікрофон, кстати.
Дякую.
ситуаціях.
От, тобто ні, ні на що таке не переходили, нічим таким не, навіть колись нічого такого не.
У нас є мозок.
Ні, ні разу.
Добре, що ви хотіли порадити людям, які прагнуть уникнути таких ситуацій?
Мати мозок.
<laughs> Ні. Ну то база, мати мозок. Просто не переходити по незнайомим ссылкам, сайтам і тому подібне. В принципі, більше там ніяк не поможеш, тільки не переходити, все.
А, так, потрапляв.
Чого це стосувалось?
А це стосувалося O L X, доїзд, а, організовували, а, якщо не помиляюсь, до Бердянська. А, планували поїздку, і так вийшло, що, ну, шахрай вимагав гроші в сам кінець, щоб ми отримали доступ інформацію про сам рейс якийсь. А, та й все. Ми вже закидали гроші на платіжний термінал і потім докумекали, що то не та ситуація.
Чи вдалося повернути кошти?
Вчасно зупинились.
Що б ви хотіли порадити таким людям, які прагнуть уникати подібних ситуацій?
А, треба мати якісь достовірні дані, тобто мати підтвердження інформації і так далі. Також була ситуація з Instagram, зламала аккаунт моєї дівчини і просила гроші. Повівся. Ще досі нічого не вийшло.
Ого, і це було давно?
Два роки тому десь.
А, і досі нічого не вдалося вирішити?
Ні.
Добре, а що б ви порадили в таких випадках, коли справді пишуть рідні, знайомі люди?
А, якщо це стосується грошей, краще віддзвонити. Не проблема. Тоді питань нема.
Я колись робив великий сюжет про інтернет-шахрайство. От. То називається, наприклад, ну, знаєте, є такі кардери, ну, і всякі такі махінації. Ну, але я сам ні, не стикався ніколи.
Я так само колись робила сюжет про <laughs> шахрайство, але не...
Дуже приємно познайомитись з професіоналом. Скажіть, будь ласка, які поради ви б могли дати тим людям, які прагнуть уникати таких ситуацій?
Тут є дуже прості поради. Ніколи не казати пін-код ніяким знайомим. Коротше, найбільше в світі шахрайства з картками було таке, що шахрай просто подзвонив в банк і сказав: дайте мені пін-карту, я, пін-код, я просто його забув. І йому повірили. Там тут треба бути обережним і прикривати рукою, коли на касі розраховується. Про всяк випадок, бо можеш считати просто номер картки таким спеціальним пристроєм поруч з вами людина.
Ну і дивитися на ті сайти, де ви там заповнюєте якусь інформацію, як ці сайти працюють, чи не підвисають. І зрештою, якщо ви, е, якщо ви бачите, що вас вимагають більше якоїсь інформації, ніж треба, то трохи задуматися і тоді вже перетелефонувати в свій банк і запитатися, чи справді я маю дати цю інформацію.
Добре.
Але зараз уже всі на цих, як називається, не Bluetooth, його називається, ен еф сі, тобто воно вже не дуже актуально, воно і так доволі надійне.
Та це була не історія, це спроби зламу Telegram, так як у всіх.
І чи вдалося потім відновити доступ?
Їм не вдалося зламати.
Але спроби були і періодично повторюються і зараз. Ну, так от.
А що б ви порадили тим людям, які прагнуть уникати потрапляння в подібні ситуації?
Не переходити на сторонні ресурси, незнайомі ссылки і не дуже обережно відноситись до голосувань, бо в мене було саме так. Моя знайома надсилала «проголосуй за якусь дитинку». Я знаю, що то не її дитинка, не відкривала, далі не пішла, але могло бути всяке.
До мене було колись по телефону, то аварія, знаєте, коли з зони так з, е, телефонували, і ай-яй-яй, трагедія, тому подібне. Перше питання кажу, а ви куди телефонуєте? Цьому? Він зразу насторожився. Ти добре подумав, куди ти телефонуєш? Ну, ну просто на, на так. Ну, а він зразу переходить на мат. Він зрозумів, що то нецензурне. Ну, таке неприємна історія. От було, було таке щось таке, ну, а то таке, розрулили швидко.
А що б ви могли порадити людям, які прагнуть уникнути таких ситуацій?
О, <laughs> що поради. Вчитися, вчитися, ще раз вчитися, бо то ж та система, то як паразит, він же виробляє той імунітет і, і шліфує. Ну, кримінал, ну, розумієте, він же, він, ну, то є реальність нашого життя. Він так само розвивається, так само мутується, як інтернет. І це діє, протидія, якась культура повинна бути, ну, інтернет, культура, чи як назвемо так абстрактно. Ну, тут, знаєте, старшим людям то складніше, а молодняк він легше то сприймає. Ну, що старіше пальцями на, на ногах можна набрати вам смс-ку, будь-що. Так що, ну, їм простіше, ну, але все одно. Повинно якийсь створений держава, повинна створити якийсь центр протидії, нормально, посадити, ну, консультації проводити, навчання, розумієте, щоб, ну, але ж держава у нас зайнята трохи іншими справами, набагато цікавіші.
Ми на такі різні речі не ведемося, бо ми дивилися передачу «Аферісти в сітях» з Оленою Христиною Лебідь, то ми всі такі фішки вже давно прошарили. Ми таке покоління загартоване.
Ну, ви крутишки, добренько. Що ви могли порадити, таку буквально одну пораду для тих людей, які хочуть уникати подібних ситуацій?
Якщо вам будуть телефонувати з невідомих номерів, ліпше не піднімати. Якщо це якісь систематичні виклики, то ліпше блокувати. Тому що зараз такий час, коли дуже багато працює тих офісів, такого варто уникати.
Певно, що перевіряти джерела і ресурси, куди ви надаєте свої особисті дані.
Дзвонили з якихось там казино, всяке таке, типу. Е, Типу, зв'язане з ризиками і так далі.
І вже з своїм віком вже вмію відповісти шахраям і розпізнати їх. Ну, ні.
Тобто, ну, ви позитивно виходили з всіх таких ситуацій?
Та, та.
А які ставались? Хтось вам дзвонив чи писав, що це стосувалось?
І дзвонили, і писали.
А що казали? Щось сталося чи відразу вимагали кошти?
А я і не пам'ятаю, я такому не приділяю уваги, то я просто зразу кажу, різко, може, деяке від, від, як то, від, відмовляю їм, та й для них, здається, то все зрозуміло зразу.
Мій друг розказував, що його мамі скинули покликання, вона перейшла, зняли всі гроші і, звісно, не дуже приємна ситуація.
А чи вдалося потім позитивно повернути ці кошти, позитивно вирішити цю ситуацію?
На жаль, ні, вже гроші були вкрадені, і тому ніяк не можна було вже повернути.
Такими були відповіді львів'ян. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Не забувайте також ставити вподобайки на наші відео та підписуватись на канал ПравдаТУТ Львів. А ми побачимось вже у наступному випуску. До зустрічі!